За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість людей старших шістдесяти років до дві тисячі п'ятдесятого зросте до двох мільярдів. Вони складатимуть двадцять два відсотки населення планети, а це удвічі більше сьогоднішнього. Враховуючи навантаження на економіку країн світу, яке можуть створити люди похилого віку, ООН закликає до популяризації активного та здорового способу життя поміж старших людей. Саме тому цьогорічний Всесвітній день здоров'я, що припадає на шосте квітня, ВООЗ присвятила проблемам старіння. Тему продовжить Наталя Леонова.
Шелбі Герріс щойно відсвяткував свій сто одинадцятий день народження.
I try to live the right.
Я намагаюся жити правильно, бути щирим, любити кожного, хто мене оточує, і хочу, щоб вони любили мене.
Деякі експерти кажуть, що такий позитивний настрій Герріса і є таємницею довголіття. Інші вказують на взаємозв'язок з тим, як швидко людина ходить. За словами лікарів, швидкість ходьби говорить про те, наскільки добре працюють інші системи організму. Втім, як би не було, експерти попереджають, що світ повинен готуватися до старіння населення.
The population, not only in, in the United States, but worldwide, of older people is increasing.
Кількість людей похилого віку і не лише у США, але й у всьому світі зростає.
And actually, the fastest growing group of people in the United States are those people over eighty-five.
Власне, у США найшвидшими темпами зростає група людей, яким за вісімдесят п'ять.
За підрахунками ВООЗ, протягом наступних п'яти років кількість людей віком у понад шістдесят п'ять років перевищить кількість дітей до п'яти років. Тому цьогорічний Всесвітній день здоров'я був присвячений саме старінню. Доктор Енріке Вега – фахівець з догляду за здоров'ям осіб похилого віку при Панамериканській організації здоров'я.
There is not any relation between age and pain or any relation of age and disease.
Немає зв'язку між старінням і біллю, чи старінням і хворобами.
Вега каже, що боротися з проблемами здоров'я ніколи не пізно. Здорове старіння, підкреслює лікар, пов'язано з соціальною та фізичною активністю, що підтверджують гравці цієї бейсбольної команди у передмісті Вашингтона. Ширлі Томпсон, сімдесят п'ять.
I have arthritis in my fingers.
У мене артрит пальців.
I see the knots in my hand.
Бачите гульки на руках?
I think
Гра з м'ячем не дозволяє, аби мої пальці закостеніли.
playing ball does help you.
Вега каже, що уряди країн повинні допомогти своїм літнім громадянам слідкувати за здоров'ям.
It's a complex process to, to manage your chronic disease and to avoid disability.
Це має бути комплексний підхід – лікувати свої хронічні хвороби і не дати собі стати інвалідом. Люди повинні знати, як це робити.
And therefore, the people need to, to be prepared for that.
На погляд експерта, уряди країн світу мусять запроваджувати спеціальні програми для людей похилого віку, щоб скоротити видатки у майбутньому.
They are not prepared now.
Сьогодні вони ще не готові, і в цьому їх основна слабкість.
And this is our one of the our
Наталія Леонова, Голос Америки.